Всім привіт! З вами euroDENsing і, дорогі друзі, мені прийшла посилочка, подаруночок від Софійки Нерсесян та її батьків. Давайте ж подивимося, що ж там всередині. Та-ра-та-тан-тан-тан-тан. Оп! Ну що ж, давайте подивимося, що тут є. Так, бачимо пакуночок. Ось. О! Вау, подивіться! Glory to Ukraine! Слава Україні! Такі цукерочки. О, бачимо тут різні. Супер, дуже вам дякую. Гарно, кстати, ні? Герб України. О, подивіться! Наклеїчки такі мотанка. Класно. Дякую. Такі мотанки. О, це мотанка. Замотаю і ваше серденько. О, друзі, подивіться, це мотанка. Мотанка, яка з навушниками. Давайте я розпакую свою мотаночку, дорогі друзі. О, подивіться, яка вона файна. О, вона ще й з навушниками. Дивіться. Файна чи не так? Боже. Мотанка буде такий мій маленький оберіг. Супер. Подивіться, в неї тут ще сердечко є. І така в навушниках. Така музична мотанка. Щиро дякую. Величезна подяка Софійці Нерсесян та її батькам. Клас. Дякую.